Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні хочу вам розказати про свої готові роботи. А перед цим ви обов'язково підписуйтесь, ставте лайки та натискайте на дзвіночок, щоб бачити мої відео найпершими. Давайте почнемо з іграшок, не хочу затягувати відео. Найперші мої такі іграшки це білочки. Ось такі дві красуньки. В'язала я все з пряжі YarnArt Jeans. Кольори я не буду називати, тому що це дуже затягне відео, бо тут буде багато різних кольорів. Так, в'язала я по своєму майстер-класу, я його створила саме для цього. Так, ось такі гарненькі більчики. В'язалися вони до книжечки в книгарню, яку я працюю. Зараз оці всі іграшки здебільшого будуть для книгарні, тому не буду ще раз повторюватись. Ось такі красунчики. Ось так буду їх залишати, тому що тут іграшок багато. Далі наступні іграшки — це ось такі зайчики. Мені здається, я в попередньому відео вам показувала одного. Мені так здається, я не пам'ятаю, чесно. І дов'язала ще одного. Ось такі теж красунчики. Кофтинка тут, ще раз повторюю, знімається. Вона знімається і одягається. Хвостик. В'язала по безкоштовному майстер-класу з інтернету. Випадково натрапила якраз на такого зайчика, який мені потрібен. Тому вирішила вже нічого не вигадувати. Трішечки кофтинку тут підправила, тому що в майстер-класі інша ниточка і мені не підходила, тому я трішечки її підправила під таку свою іграшку. Так, наступні мої готові роботи — це чайки. Чайок Викотився гарбузик. Чайок, мені здається, я вам одну, можливо, показувала. Не знаю точно. Це ось такі красунчики. Їх загалом має бути 4 або 3. Я не пам'ятаю, але четвертого я щось не можу знайти. Але мені здається, їх має бути, можливо, й 3 їх має бути. Ось такі гарнюнчики. Теж схему придумувала самостійно, тому що в інтернеті подібного розміру булочка. Якщо що, це мені моє кошенятко допомагає знімати відео. І вирішило мені трішечки навпаки позаважати. Знаєте, демон вселився трішечки. Ну, таке. Так, загалом, я вже його в'язала, створила цей майстер-клас і в'язала вже по своєму майстер-класу. Так, трішечки зачекайте секундочку. Так, я повернулась, але мені здається, вона не дасть мені спокійно знімати. Отже, придумувала сама все. Цей портфелик знімається. Він знімається, тут всередині він не відчиняється. Це просто тут наповнювач, і він такий, як аксесуар виглядає. Окуляри не знімаються. Окулярчики тут пришиті, щоб нічого не спадало. І ось ця частинка загалом вона зшита. Ось так. Так, їх три в мене. Так, далі в мене на черзі ось такі мишенята. Ви зараз, може, трішечки посмієтесь, але я їх в'язала до книжечки, а книжечки там вони, в принципі, такі є, з такими очима і ось такі. Вони теж такі там дивнуваті. Так, ось таке мишеня. Там теж в книжечці такі великі в них очі. Сукенка. Ось такі вони смішненькі, кумедні. Теж схему розробляла сама, тому що в інтернеті схеми, на жаль, немає. Хоча було б дуже добре, якби вона була, але її немає, тому я її видумувала сама. І ще я в'язала до пари, до неї. Ще був ось такий, це в нас шуня, а це шусть. Також це все до книжечки. Ось такого плану. І ще є таких два зайчики.
Кицюня прийшла сюди вже. Зачекайте. Так, я знову тут. Ось таке теж, це в нас, точніше, це мишеня було. Я не знаю, чи є зайченя, чи мишеня, а ось це таке зайченя. Теж схему ми вирішили його робити патріотичним. І в мене ще є таких дві штуки, але зверху ось тут трішечки іншим кольором ковтинку. Зараз я знайду і покажу. Скоріш за все, що я вже віддала ось ці іграшки, тому що я їх щось не знайшла, або я їх забула на роботі, тому що деякі з цих іграшок я в'яжу на роботі, коли працюю, тому що не вистачає часу вдома, а на роботі, коли там немає покупців, я можу собі трішечки пов'язати. Тому ось таким чином. І, напевно, я їх залишила вдома. Але вони, в принципі, такі самі, тільки трішечки ковтинка світліша. Далі я вам вже, так, я ось так, напевно, посуну трішки. Далі я в'язала корівки, я вам вже показувала їх. Я їх вже показувала. Ось такі. Тут ще одна є. Так, я вже її показувала, і в мене ще замовили їх 3 штучки додатково. Я дуже довго не бралася за них, тому що я переживала, що вона в мене не вийде, і це знову його розпускати, знову робити, знову розпускати, робити. Я трішки цього не люблю, але, в принципі, з другого разу в мене ця корівка вийшла. Тобто я в'язала, мені не сподобалось, розпустила, і з другого разу вона в мене вийшла така, як я хотіла, тому я ще зв'язала 3 штуки. Це, знаєте, найстрашніше почати. Я її довго відкладала, тому я в'язала іграшки, які я знаю, на які в мене була приблизно схема, які там треба було трішечки підкоригувати по розміру. А ось таке щось новеньке я трішечки деколи боюсь, але руки роблять. І тому, в принципі, добре, що роблять, тому що все виходить потім. В мене ще в планах котик, який в мене замовили їх аж 4 штуки, але я теж не можу ніяк наважитись. Я його починаю в'язати, він має бути десь в половину, ось такий, як корівка, ну, можливо, такий. І він має бути такий полосатий з цієї самої пряжі, але ось ці смужечки, вони виходять такі грубуваті. Я вирішила, що їх буду вишивати. Я зв'язала одну лапу, і я не знаю, чи мені подобається, чи ні, тому я в'яжу трішки інші процеси і деколи повертаюся до котика, і, напевно, наступного разу Вже як вийду з вихідних, тому що в мене нитки там на роботі, я буду вже починати в'язати того котика, тому що вже пора його дов'язати, і мені залишиться там ще два інших персонажі по дві іграшки. І в мене там є трішечки таке велике вже замовлення на їжака великого під логотип. І я не сподіваюся, що в мене вийде його зв'язати, тому що схеми знову ж ніякої, це потрібно буде все придумувати. І не з цієї пряжі, а трішечки з іншої. І також такі сумочки з гномиками всередині. Ну, коли воно буде в'язатися, я вам буду все показувати. Отже, так, знову підсуваю, тому що місця мало стає. Ще мої дві готові роботи, малесенькі, це ось такі класні мишенятка. Мишенятки в'язалися до книги Дена Брауна про віршики. Можливо, хтось її бачив, там таке мишеня смішне з метеликом і ось такими вухами великими. Теж вони такі смішненькі, цікавенькі вийшли. Ну, подобається. В'язалися досить просто, схему я придумувала, але в'язалися вони дуже швиденько. В'язався овал, ручки, ніжки однакові і вушка. Вушка трішечки довше, тому що вони як двохсторонні, з двох детальок. Ось такі смішненькі. Сміхота. Так, наступні мої готові роботи. Це ось такі гусенятка в шоломах. Смішні. Шоломчик знімається. І виходить ось таке гусенятко. В'язала теж по своїй схемі, створювала самостійно. Знайшла в інтернеті схему гусака, який мені сподобався, але він був завеликий, дуже завеликий, і тому я вирішила все-таки придумати схему. І ось того гусака, який мені сподобався, зв'язати просто для свого магазину. Тому після своїх процесів, які в мене в роботі, я візьмуся уже за того гусака і буду його в'язати. Так, ось такі ось справи, таких два гусачки. Зараз я вам покажу. Кицюня, не мішай мені.
Вам покажу овочі та фрукти, які я ще дов'язала. Так, ось, навалила вам багато овочів, фруктів. Ось такі цибульки. Всі схеми на овочі та фрукти я придумувала самостійно, тому ви саме таких не знайдете точно ніде, тому що я під свій розмір адаптувала і все робила під свій розмір. Так, ось такі три цибулинки. Далі ківі. Я не пам'ятаю, чесно, чи я показувала вам ківі, тому вирішила ще раз показати. Вони вийшли такі дуже реалістичні і гарненькі. В'язалися вони з двох деталей. Одна верхня деталь і одна ось ця коричнева, як шкірочка, і потім вшивалися. Так, наступне це моя любов, просто це такі капустинки маленькі. Дуже вони мені подобаються, гарненькі такі. Прям гарні-гарні, мені дуже подобаються. В'язалося коло, в'язалося три менших ось таких кола просто. Це такий, як м'ячик в'язався, а це в'язалося одне менше коло і одне більше. Тобто їх по три штуки, менших і більших. І потім просто ось пришивались. Ну, дуже гарненькі. Мені подобаються ці капустинки. Мені здається, мені найбільше вони подобаються зі всього. Вони такі прям, не знаю, дуже гарні вийшли. Так, кабачки. Вони прям такі гіганти, як маленькі справжні. Прям такі гіганти-гіганти. Вони планувались менші, але в мене вийшли вони більші. Захопилася я трішечки. Ось такі гарненькі. І, звичайно ж, осінні гарбузики. Ось такі, ось в таких кольорах. Були маленькі, вони йшли в наборчики, а ось такі осінні гарбузики просто будуть стояти і милувати оком покупців. Ну, також їх можна буде придбати, але загалом вони дуже такі гарнюнькі, тому вони йдуть не набор, вони більші за ті, що я в'язала раніше, але такі вони милі-милі. Ось такі гарбузики. Усім дякую за перегляд, гарного усім дня і до зустрічі обов'язково у новому відео. Па-па!